Мої вітання! З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі крутезна Kia e-Niro на максимальній комплектації. Випуск маємо 2021 року. Автомобіль без жодного підфарбування, має пробіг 82 тисячі кілометрів. Був виграний на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг. До речі, по детейлінгу робилося тільки полірування, так як хімчистки вона навіть не потребувала. Приїхала просто в такому ідеальному стані. Відео це робив додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там будуть посилання на різні наші соцмережі, теж підписуйтесь, слідкуйте за нами, дізнайтесь про нашу роботу більше. Ну а коротенько по даному автомобілю, по його комплектації. Маємо топову оптику Full-led. Далі також у нас вже вона рестова, заряджається по трьом фазам. Парктроніки перед-зад у нас присутні. Далі у нас Distronic з адаптивним круїзом, топова камера з усіма можливими асистентами, електролюк також присутній. Диски в дуже гарному збереженому стані. Безключовий доступ, заводське тонування. Також у нас присутні датчики мертвих зон, ось вони. Ну і до салончику. Салончик просто в ідеальному збереженому стані. Шкіра ще матового відтінку. Це у нас, повторюсь, максимальна комплектація, присутня перфорація, вентиляція сидінь, також підігріви передніх сидінь, підігрів керма, підігрів задніх сидінь теж присутній. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Стан пройомчику все в ідеалі. Дверна карта теж все супер. JBL бачимо є, пам'ять сидінь у нас присутня. Тут кожна кнопочка, все просто в гарному, класному, збереженому стані. Точний пробіг у нас 82 388 км. Бачимо, топова мультимедіа вже присутня, там бездротова зарядочка, усі кнопочки, все в ідеалі. Там у нас є два ключика, ось вони. Ну, йду до заднього ряду, покажу, як там все виглядає. Задній ряд теж новий. Тут взагалі практично ніхто не сидів. Дивіться, який стан.
По пройомчику зауважень немає. Дверна карта в ідеальному стані. Ось кнопочка підігріву заднього сидіння. І йду до багажника. Бачите, камера заднього виду присутня. Шторочка на місці. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони ідеальний. Жодної царапинки немає. Тут по пластмасі теж все файно. Якась найдрібніша така царапинка від чогось перевезення. По цій стороні взагалі все суперово файно. Бачимо, у нас є оригінальна зарядочка від 220, аптечка, жилетки. І знизу там у нас знак аварійний та компресор з балончиком піни. Все вкомплектовано. Так, закриваю і йду до правої сторони. Дверна карта задня права, без зауважень. Також є кнопочка підігріву тут. По пройомчику зауважень немає. Одна найдрібніша та царапинка є, це від паска безпеки, то дрібниці. Ще раз стан сидінь, стан потолочку ще відзніму, зауважень 0. Ось такий ракурс, щоб ви побачили, як воно все виглядає. І йду до переднього пасажирського місця. Дверна карта, стан пройому. Ще раз відзніму стан сидінь. Панелька, ніде нема ніяких косяків, як то кажуть, все файно. Ще раз водійське сидіння і кермо. Ось така машинка в дуже класному, збереженому стані. Буде у нас в продажі. Детальний опис та ціна завжди є під відео в описі. Кому будуть цікаві якісь там питання, взагалі та машина буде цікава, зв'язуйтесь з нами, ми надамо усю інформацію, вам потрібно, дамо відповіді на всі ваші питання. І цей автомобіль доступний до будь-яких відомих перевірок, ну, як і всі наші автомобілі, що стоять на нашому майданчику. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую за ваш час, за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!